Почистив я цю форель. Там була ікра. Прикиньте. Хочу дати це ракам. Не знаю, чи <laughs> вони його їдять, але я дивився, ніби їдять рибу, правильно? Тобто треба чимось їх підкормити. Бо я їм давав цей корм такий. Отакий корм, як для форелі. О, для лососевих та осетрових. Дивлюся, він далі лежить, той корм. Ну, типу, я розумію, що вони ночі їдять, але я ще сипав його вчора, і він лежить ще досі. От навіть видно, да? Оці такі білі штучки — це корм. Ну, тому спробую ще це кинути. Не знаю, чи я дурню роблю, чи ні. <laughs> Напишіть. Може, й дурню, <laughs> але, ну, експеримент, скажімо так. І сьогодні виловив одного рака. Плавав отам. Не знаю, що з ним сталося, але в мене тут десь кілограм півтора раків. Поки що я зловив тільки одного. Ну, типу, дохлого. Ні, два. Два. Ще раніше одного, да. Два штуки. То, ну, не знаю. Зараз, бачите, вже теж трошки щось таке виплаває на дворі, бо цей фільтр зараз не працює. Він виключився, може, він там забився. Що зараз я подивлюся, хочу його включити, бо в будний день мені нема коли цим займатися. Сьогодні так трошки раніше прийшов і вирішив виділити час. Оце вже цвітуть черешні, до речі, дуже рання, оця дуже рання. Абрикос вже перецвів, все, абрикос вже не цвіте. Таке в мене тут така місцина.